Добрий день. На продажу запчастини як зі складу, так і Б У. Закінчимо редукторами, розпочнемо запчастини на культиватор. Дивіться, такі запчастини. Це все. Все, все, все. чотириста п'ятдесят гривень за ці всі. Далі три нових, два беушних пальці. Все тут з ними гарно, вони цілі. Противоріжущі є на беушних, а ці нові. За п'ять штук чотириста гривень. На М Т З, відрізані з М Т З, двісті гривень пара. п'ятдесят на культиватор. двісті. двісті п'ятдесят. Такі на культиватор п'ятсот за пару. Може, кому окремо, буде дорожче. Все тут з ними гарно. Диск. вісім шпильок без тріщин. шістсот. Такі маркера чотириста за пару. За ці, за ці двісті п'ятдесят. Самі розумієте чому. Не розробляв, нічого не робив, там втулки, я колись таке продавав, там втулки стоять. Розробити самі. Ніж такий маркування. сто п'ятдесят. Лапи. Отут переміряв триста десять. Тут болтається, то поправими. Тут переміряв триста тридцять. Одна за пару п'ятсот. Ця триста, ця двісті п'ятдесят. Диск ромашка Б У. шістсот сорок діаметром, сімсот гривень. Тут п'ятдесят всередині. Диск Белота вісімсот гривень. шістсот двадцять. Далі ножі. Старі нові ножі. Все написано, кому які потрібен, дзвонимо. Колектор С М Д. тисяча п'ятсот. Все з ним гарно. Працював він мало. Стан. Цілий. Далі диск З, з ромашки, я думаю, з Б Д Т. Товщину видно, дивіться, який. триста гривень. Напорний п'ятсот. Це на сажалку триста. Все крутиться. Далі диски такі. По вісімдесят гривень, там чотири штуки залишилось. Там діаметр триста п'ятдесят, підшипник нормальний, двісті гривень. І десь такого плану. Тут трішки підігнутий, але в мене брали такі за товщини. Тут товщина переміряв колумбіком. Е, скільки там, шість з половиною. Маркування його таке. Далі ключ вісімсот. Потім переходимо до речей, які зі складу забирав, нові. Розпочнемо гідравліка на комбайн. <clears throat> Дивіться. Тут все воно нове. Все нове. Що з табличками, що без. Все нове. Як бачите. За цю всю кучку дві триста. Може кому окремо? Дзвоним, пишем. Продам, продамо окремо. Вали. Вали. Нові. Взяв два штуки, там на складі залишились. Може кому потрібно. Не знаю з чого, ну мабуть, і з коробки з гусеничного. Це теж нове. Це з коробки з Ниви комбайн. Це, це не знаю з чого. Ну, взяв, може кому потрібно. Дзвоним, пишем за цим номером, за, за ці вали. Кому які з ціною вирішить. Далі така планетарка. Теж нова. Он сімдесят чотири, мабуть, і Т сімдесят чотири. Тут Х Т З маркування. Мало їх залишилося. Може кому потрібно, п'ятсот гривень. Як даром. На гусеничний на ДТшку новий чотириста. Теж тормозок на ДТшку. триста. триста нова.
На Т сорок. На циліндр. шістсот п'ятдесят. Оце забирав зі складу, Б У. Не знаю, хлопці, ну що з ними, що тут, як тут. двісті п'ятдесят оце за один, дивіться. Були теж на складі на полці, я забрав усі. Хто хоче всі, шістсот гривень забирайте. Така річ. Жетончиком. Нова. триста. Шестерні. Тут на них щось було на одній Дон написане. Хто впізнав, дзвоніть. Новий зі складу. Така річ. Теж дзвонимо, теж нова. Ці речі всі забирав зі складу. На Т сто п'ятдесят. Корпус вижимного. В наявності два штуки. Ціна за один. Зірки. Три штуки в наявності. На, на Д Т. В наявності у мене чотири, кому ще потрібно, ще підвезу. чотириста гривень. Такі гільзи. Дивіться, з чого вони. Зараз перевіряю, скільки всередині, довжину, бо будуть запитувати. Довжина всередині приблизно. Мабуть, сто п'ять. п'ятсот гривень одна. В наявності тільки три. На гусеничний двісті п'ятдесят. Каталожний це як має бути. Це, це, мабуть, з якогось культиватора. двісті. Шків. Мабуть, нива. Новий он, лейба. Шків, щось там написано. чотириста гривень. Це запчастини з варіатора, мабуть. Стверджувати не буду. Те все нове, каталожний он. Те дзвонимо, не, не скажу по ціні. Бажано забрати всі і з ціною вирішимо. Редуктори. Я переписав, тут маркування в нього є. То ціна тут вал тридцять п'ять, там по п'ятдесят діаметром. Передаточне, дивіться. Шпонки тут все на місці. Це понижаючі.
Вон маркування, те щось там пишуть. Такий стан, він цілий. І такий. Під ремонт. Ну, продаю як під ремонт, нема кришки на запчастині. Шестерня там гарна. Дивіться. Відправка Укрпочта. Повна оплата, Нова почта, часткова предоплата.
Родичі, вам привіт з усієї сили. В общем, писать на той номер, що ви бачили, Вайбер, якщо хочете купити железяку, не на мій номер, десять раз показував на листочку, той номер Вайбера. Тому що перепутають, мені часто пишуть. Также, хто хоче своє відео виложити, напоминаю, перший раз безплатно, дальше сто п'ятдесят гривень. Ну, перший раз, що ви побачили, що воно продається, що этот, що все хорошо, не так, як на O L X. І, і ще я щось вам хотів сказати. А, якщо там у вас є, наприклад, трактор якийсь, прицепи, не знаю, яка сільхозтехніка, таке безплатно виложу. Знімайте на відео, скидуйте мені на нуль дев'яносто вісім, а що воно так пригає? Мій Вайбер, а лучше на Telegram скидуйте трактора, оці всі діла, сільхозтехніку нуль дев'яносто вісім триста шістдесят чотири сорок три тридцять чотири. Все, скинули мені там, розказали відео, показали состояние, цену, де знаходиться, і готово, добрий вечір. Ну тільки хоч на пару минут відео, тому що воно не набере просмотрів, якщо там буде по тридцять секунд, це ніхто не буде дивитися. Все, всім пока.